Я б хотіла розказати вам про свої снодійні препарати для від, від нового життя. Е, ну, наша валеріана, всі її знають прекрасно, так? Ось. Ну, я, в принципі, ніколи не приймала, особливо, скажімо, літом, коли була відпустка була, я і так прекрасно засипала. Але приїхали в Кременчук, а там у нас, у мене свекруха не спить по ночам, то вона оцю бутилочку випила в мене, ну, буквально, не знаю, по-моєму, за днів десять. Вона каже: "Боже, такий хороший препарат, я так гарно висипалася від нашої валер'янки". Мало того, в неї вночі не, не болів шлунок, знову ж таки працювала валер'ян. Ну і коли в мене почалося осіння така перенапруження, дуже багато пар, взагалі різної всякого навантаження, не можу заснути, перевтома. Валер'янка дуже класно працює нашим магнієм. Ну, пишуть у нас тут треба пити два рази під час їді, їжі. Я давно магній п'ю тільки на ніч. І мені досить подобається оці, оця пара чарівна. Не можете заснути, нервове напруження, боїтеся тривог, які зараз знову, бачите, пішли і пішли. Ось два препарати, які гарно працюють. Купуєте ці дві баночки, кладете в тумбочку, і перед тим, як лягати спати, випили одну капсулу. Ну, якщо нервова система ваша дуже розшатана, то дві капсули, десять капельок нашої валер'яночки. Будете мати гарний, здоровий сон. Мало того, що магній – це джерело спокою, антистреска, ось, так він ще й запобігає цим судомам під час сну. сну. Тому рекомендую. І ще такий е, досить цікавий е, теж в мене є, нова любов появилася. Дуже давно е, хотіла взяти нашу шампунь. Але все ж прийдеш, набереш тих капельок, набереш е, капсул, ну і вже не вистачає на ці е, шампуньки. Але це ж взяла вже десь е, два тижні назад шампуньки. Відповідно, шампунь і е, цей бальзамчик. Ось, ну, бачите, я блондинка натуральна. Тому, відповідно, взяла для е, блондинок. Дуже гарні препарати, дуже мені сподобалися. По-перше, волосся, боялася, що не вимиється, вимивається натуральними нашими шампуньками. Прекрасний бальзамчик, гарно дійсно розчісується, послушний, волосечко послушне, тому маю нову любов. Дякую за увагу.